Небезпечні краєвиди. За минулі вихідні рятувальники Прикарпаття 4 рази проводили пошуково-рятувальні роботи у горах. Туристи викликали надзвичайників з приводу погіршення самопочуття під час підйому чи спуску з вершини. Зокрема, стало зле неповнолітній туристці під час спуску з Говерли та жінці біля озера Несамовите.
Вона перебувала в складі туристичної групи близько 120 осіб, всі учасники молодіжного табору. Гірські рятувальники прибули до місця знаходження туристів, надали дівчині домедичну допомогу та в подальшому транспортували до спортивної бази «Заросляк». Поблизу озера Несамовите у туристки погіршилось самопочуття. Жителька міста Хмельницький 1973 року народження перебувала в гірській місцевості у складі туристичної групи з 19 осіб. Прибувши до постраждалої туристки, рятувальники надали домедичну допомогу та супроводили до бази «Заросляк», звідки вона направилася до постійного місця проживання.
Нерідко через необачність під час гірських подорожей туристи травмуються без подальшої можливості самостійно пересуватись. Цього разу допомоги рятувальників потребував чоловік.
Так вони допомогли чоловіку 1974 року народження, який травмувався в селі Осмолода, а саме урочище Мшана Калуського району. Чоловік не міг самостійно продовжувати рух, тому звернувся за допомогою до рятувальників. Прибувши до місця перебування потерпілого, працівники ДСНС надали йому домедичну допомогу та супроводили до підніжжя гори, де передали медикам.
Також через недостатню обізнаність і підготовку до походів туристичні групи втрачають орієнтацію в маршруті та без допомоги рятувальників не в змозі знайти зворотню дорогу.
Туристична група з 4 осіб втратила орієнтування під час спуску червоним маршрутом з гори Попадя Калуського району. До проведення пошуково-рятувальних робіт залучалися гірські рятувальники села Осмолода, які знайшли туристів, а також надали домедичну допомогу одній жінці з туристичної групи, яка травмувала ногу. В подальшому туристів супроводили до їхнього транспортного засобу.
Прикарпатські рятувальники радять не вирушати в гори без знання місцевості та недостатньої підготовки до походу. Також перед мандрівкою варто завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах». Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.